Была у меня чашка любимая с крышкой, а в них был шоколад, как нутелла. И, видимо, в связи с тем, что там был шоколад, мы его съели, вот, а дальше ей можно было пользоваться как обычной чашкой. У меня на ней нарисован был, кажется, Микки Маус.
Мені мама казала, що там на дні тарілки є якийсь там, мабуть, це був їжачок. От давай ти зараз все з'їси, і ти побачиш того їжачка. І я дуже любила цю тарілку, от я їх пам'ятаю.
Мой новый проект, он социальный, так как я по роду деятельности декоратор, и основная моя деятельность — это сервировка стола. И вот на мастер-классах я начала сталкиваться с тем, что люди не умеют себе позволять контактировать с текстилем, им страшно вытирать руки текстильной салфеткой. То есть это же страшно, это же будет запачкано.
Прикалче як проект з'явився приблизно 4 роки тому. Тобто, якщо говорити, наприклад, про голландців, де я тимчасово перебувала протягом року, вони дуже прикалче освічені, тому що вони там з дитинства виростали на красі. Вони з дитинства полюбляли якусь... Вони сиділи в кав'ярнях, попивали каву десь біля старої церкви. І потім, коли вони виростали, було зрозуміло, для них красиве вже мало більше значення, ніж для інших людей, які такого, наприклад, не відчували з дитинства. Тому я зрозуміла, що саме ця наша задача як батьків і викладачів, в принципі, нашого середовища, передати дітям якомога більше краси.
То есть это все про позволение, про любовь. Таким образом, я могу деткам с самого детства уже начинать помогать прививать вот это чувство любви, чувство к себе, то есть себе позволение пользоваться тем, что может запачкаться, то, что приятнее, чем бумажная салфетка, да, прикасаясь к губам.
Я побачила, що Аліса захоплюється красивою посудою, сервіруванням, пішла до неї, щоб обрати подарунок для своєї подруги. І побачила, там були такі гарні, красиві жовті тарілки з якимись персонажами, дуже красиві. І я розумію, що вау, це так класно. Я просто вголос кажу, я би так хотіла, щоб у нашому дитячому садочку також були такі гарні тарілки, якісь кольорові, емоційні. Це ж так круто.
Садочки зазвичай вони використовують або пластикову посуду, щоб вона не билася, або посуд, який, типу, чоловічий, дитячий, або, типу, однаковий. Але чому? Це основне питання. Чому так?
Соответственно, когда ребенок контактирует больше с красивым, у него вырабатывается тяга к красивому, тяга к искусству, к какому-то творческому взгляду на обыденные вещи. Детки вырастут и будут более креативные, И даже на своей работе они смогут принимать какие-то более интересные решения, не такие шаблонные, как привычно. И, надеюсь, это поможет им стать какими-то более успешными.
Через один день мені пише Аліса СМС: все вирішено, це моя благодійна пропозиція, я закупую для вас саме гарний вінтажний посуд для ваших діточок. Це моя місія. Ну, я не повірила тоді своєму щастю, але, як бачимо, це здійснилося.
Коли мені Аліса зателефонувала і запропонувала в садочку поставити тарілки, які будуть не дитячими в прямому сенсі.
И Вероника безумно обрадовалась моей просьбе, потому что она говорит, это же моя pre-culture. Вот. То есть она любит делать этот вклад в деток, чтобы мы могли взращивать что-то новое, более интересное.
В ціні, наприклад, момент, ми вирішили його з Алісою дуже цікаво. Ми знайшли в Нідерландах є велика кількість магазинів, які називаються Kringloop. Це магазини, в які люди зносять речі, які їм більше не потрібні. Там ти можеш знайти і Розенталь, і всі європейські бренди, англійський фарфор, шведські, данські бренди. Тобто це прямо така, знаєш, фантастична.
Підставки під сухарки до супчику, вони подаються в таких невеличких маленьких келихах. У нас з'явилися підставні тарілки, які не використовуються під час їжі, на них ставлять там основну тарілку з супом чи борщем. Наш базовий посуд, який був до цього, також експерт сервірування Alisa Levchenko сказала, що дуже гарний, ми також його можемо міксувати з тим, що у нас є. Тобто ми його не викинули, ні кудись там поділи, ми його використовуємо, але додаємо більш яскравих кольорів там під різні свята.
Единственное, чем я не занималась, это столовые приборы. Вот, то есть это по умолчанию уже было, тоже оно, я все проверила, оно все подходящее, оно все правильной формы, размера, веса, вот, чтобы под ручку было это удобно ребенку. Вот, ну и все, и вот осталось дело за малым, это за специалистами, которые будут это накрывать, и за управляющей <laughs> нашей Илоной, которая будет обязательно гарантировать свежие цветы деткам каждое утро.
Квіти – це один із елементів, який доставляє дітям радість. Вони посміхаються, і це дуже гарно. Так, ми міняємо квіти різні, там гілочки якісь додаємо, якісь живі, але важливо, щоб вони не мали запаху, щоб це були там не кали, там бузок і таке інше.
Тому що я бачила ролик із Аліса мені висилала відео із садочку. Я була шокована очима дітей, які були щиро зацікавлені у тому, що відбувається.
Все по принципу правильных форм классических. У нас есть посуда, которая там чисто английская, английская керамика. То есть это такие классические правильные формы с правильной ручечкой, правильного размерчика. Оно все совпадает, там чайные пары. В общем, задача была такая интересная, потому что нужно было сымитировать взрослый мир для детей. Поэтому задача была выбрать всю такую, которую как бы ни поставили, на какой стол, где, в каком случае, она всегда будет эстетически красиво совпадать. Вот, то есть это специально выбранная цветовая гамма, вот, которая универсальная.
У нас з'явився текстиль. У нас з'явилися текстильні скатертини та серветки. До цього цього не було, тому що взагалі зрозуміло, так, скатертина вона пачкається, забруднюється, її потрібно дуже часто прати. Але ми пішли на цей шаг, щоб діти комунікували з текстилем, з цією тканиною. І це, не всі садочки собі можуть дозволити, а ми вирішили, що дитинство триває один раз і важливо його наповнювати з різних боків. Також текстильними серветками та скатертинами.
Тем самым, опять-таки, мы им даем позволение на что-то большее. Человек, который уже замечает, что в нем что-то меняется от контакта, это уже про любовь. Например, выбрать себе то, с чего он хочет начинать день. И физический уровень, да, он влияет на наш эмоциональный и психологический.
Було мало закупити новий посуд, потрібно вміти їм користуватися. Аліса провела навчання для наших співробітників, щоб вони вміли управлятися з цим посудом, додати якісь яскраві кольори, додати серветки, додати квіти у вазочці. От такі от маленькі, маленькі дрібниці, щоб співробітники могли цим користуватися.
Неважно даже в зависимости от должности, но чтобы они понимали, что за этим стоит труд, ценность и важность. То есть это такой же вклад в деток, как и навести чистоту, как убрать, как вкусно приготовить.
У нас із Алісою була домовленість, що Аліса оплачує повністю вартість предметів, а я, з мого боку, це був пошук і пересилання, тобто доставка цих предметів до Аліси.
Весь проект под ключ найти посуду, купить, доставка в районе 300 евро стоит. Это вот мы рассчитывали посуду на 25 детей.
І туди входило маленькі тарілочки, маленькі вазочки, Якісь додаткові матеріали для там пиріжків, для салатів, супниці, тобто це все було.
Мало чого змінилося з тих часів, коли я ходила до дитячого садочку в кращу сторону. Потрібно вже виходити на новий рівень. І діти зараз інші, вони більш кмітливі, вони такі дуже енергійні, вони такі сучасні, і потрібно вже більше вкладати в них, ніж там вкладали в нас в нашому часі.
Первая цель – это все-таки выйти за пределы частных садиков, перейти на государственные, потом уже территориально разрастаться, ну и встречать на своем пути людей, которые захотят на это задонатить, ну и поддержать мой такой пока что маленький начинающий проект.
Але мені здається, що можна вкластися в 500 євро для державного садочку. Це насправді одночасно велика і невелика сума, тому що, якщо говорити про щоденний доступ дітей до краси, до кількості звичок, які вони просто, будуть прокачувати щодня. І ніхто не вчить зараз у садочку, в школі, як, наприклад, сервірувати. Навіть дорослі платять гроші вже декораторам, щоб вони їх навчили. А уявіть собі, наскільки класно, коли дитина це може і вміє робити. Це ж і про композицію, про кольори, про порівняння. Це досить класні soft skills, які мають навчати в садочку в тому числі. Це одна із можливостей такого робити. На сайті Зубко Декор у нас є в розділі «Соціальні проекти» є кнопка, де можна задонатити гроші на садочки державного типу.
Мы будем писать там списки садиков, которые уже хотят участвовать в этом проекте.
Тому я ще раз підкреслюю, що приватні і самі батьки можуть замовити нас з Алісою для того, щоб ми прийшли до них в садочок. А от державні вони потребують вашої допомоги. Долучайтесь до ініціативи, будь ласка, будьте проактивними. Це наше майбутнє, це наші діти і наша культурна майбутнє в наших руках, як би це пафосно не звучало.
У меня есть прекрасные мои скауты, я их называю, девочки по всему миру. И задача перед ними уже стоит. Вот, то есть мы постепенно собираем эту посуду, вот, но пока мы ее еще не передаем сюда, потому что у нас нет конкретной цели, куда именно. Вот, поэтому, да, переходите на сайт, я думаю, мы где-то там припишем, <laughs> вот, чтобы люди знали, как это легко и просто сделать буквально в два клика.